Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері в ефірі Радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, продовжується. Я, Філіп Дикань, ведучий традиційно вечірньої години з 6 до 7. Радий вітати всіх, хто зараз на хвилі Радіо Накипіло разом з нами, всіх, хто приєднався до нас, та всіх, хто слухає нас з самого початку. Нагадаю, що ми у першій половині ефіру розмовляли про перейменування вулиць, харківських вулиць. Пропонують замінити, ну, на цей раз поки 25 топонімів, змінити тих топонімів, на яких ще відбиток радянських часів, які носять назви російських та білоруських міст, географічних назв якісь і так далі, і зробити їх, звичайно, більш українськими. От серед іншого, одну з вулиць, яка названа колись була на честь столиці тоді ще радянської Білорусі, Мінська, співзасновники, точніше, і працівники Харківського антикорупційного центру, відомого в нашому місті, та й не тільки, пропонують назвати на честь адвоката і бійця Дмитра Антоненка, який співпрацював, працював з ними разом, дружив з Ігорем Черняком, одним з співзасновників ХАЦу, і який, на жаль, загинув влітку минулого року під Дементіївкою. Ну, звичайно, що Дмитро Антоненко вартий того, щоб його пам'ять була увічнена на мапі Харкова взагалі, а на вулиці Мінській був офіс, де вони з Ігорем Черняком працювали. Ну, зараз ми змінюємо тему і ми поговоримо про ще одного видатного нашого земляка, пам'ять якого, може, я не правий, але мені все ж таки здається, чесно кажучи, що його пам'ять більше якось цінують і зберігають у Мексиці, як не дивно, да, країні, яка за багато-багато тисяч кілометрів від України через океан, тим не менш, є пам'ятник цієї людини, та й не тільки, його там дуже шанують, а він був нагороджений навіть найвищою нагородою, орденом Ацтекського орла та ще великою золотою медалі Гватемали, а все через те, що він розшифрував писемність мову майя, над якою билися не одну сотню років. І зробив це Юрій Валентинович Кнорозов, який народився під Харковом, зовсім неподалік, до речі, від Харкова, у селищі, тоді селище Південному, зараз це місто Південне. І сталося це 19 листопада 1922 року. Ну, Юрій Кнорозов помер у 99-му році. Менше з тим, він навіть встиг, на щастя, почути і побачити на власні очі оце визнання, до речі, і мексиканців, і не тільки. Отже, про цю непересічну особу я хочу поговорити з моїм нинішнім гостем другої половини ефіру Максимом Стюфляєвим, українським істориком, автором публікацій з історії та культури стародавніх майя, магістром Харківського національного університету імені Каразіна. Пане Максиме, радий вас вітати в ефірі Радіо Накипіло в програмі «Накипіло ввечері».
Доброго вечора. Радий вітати вас і всіх наших слухачів.
Пане Максиме, от я сказав, ну, висловив свою власну думку, не претендуючи абсолютно, звичайно, на істину, але мені здається, все ж таки повторюся, що пам'ять пана Кнорозова дійсно більш якось цінують і взагалі пам'ятають його персону, особистість більше, скоріш, в Мексиці та взагалі в центральноамериканських країнах, ніж у нас. Згодні з цим чи все ж таки не зовсім?
Так, я згоден, в принципі, з вами. І в Мексиці, і в Гватемалі Кнорозова дуже шанують. І зараз росіяни дуже взялися звеличувати Кнорозова, пам'ять про нього та посмертно.
От, на жаль, хоч... Угу.
Так, і проголошують його руським ученим, символом російської науки, при тому, що радянська російська влада дуже гнобила Кнорозова за його життя. Ну, це такий традиційний для росіян політика. Я, звичайно, не кажу про російських колег-маяністів, для яких це дійсно справа життя і зрозуміло, чому вони його шанують.
Так.
Але російська держава, вона підносить зараз Кнорозова на щит, дуже при тому йому життя попсувавши, коли він був живий.
Угу. Да, він дуже страждав, до речі, від, ну, таких звичайних для свого часу притіснінь, можна сказати, да, і здається, що його спочатку признали в Мексиці, а вже потім слава знайшла і в Росії, так би мовити.
Так. Він про себе говорив, що я дитина сталінського часу. Ну, це не зовсім так, що, звичайно, його в Росії не одразу його навпаки, коли він опублікував свою статтю з дешифровкою писемності майя в 52-му році, це, якщо буде час, окремо поговоримо, як так сталося, що людина з України, а не з якихось американських, німецьких університетів дешифрувала писемність майя.
Угу. Так, це цікаво, і час у нас поки що є, так.
Да.
Угу.
<clears throat> Так. Коли він її опублікував, там і редакція, ну і влада, відповідно, вони одразу політизували дуже це питання, проголосивши, що те, що радянський вчений зміг дешифрувати писемність майя, це перевага ніби марксистсько-ленінського світогляду над буржуазною історіографією.
<laughs> Ну, традиційно, абсолютно, звичайно, так, для тих часів.
Так. Так, звичайно, це ж холодна війна, розпал, початок холодної війни.
Так.
Так. І, звичайно, це викликало дуже різку реакцію на Заході, теж з боку тодішніх американських найбільших авторитетів, яким, по-перше, було важко визнати, що людина зі сторони з Радянського Союзу, де взагалі до того маяністів не було, от може зробити прорив, над яким вони билися десятиліттями і не могли його зробити. Це, зрозуміло, само собою болісно, але ще ця політизація, вона теж призвела до того, що його ідеї були сприйняті в штики з недовірою. Тому не одразу там мало змінитися покоління на Заході, поки ці ідеї були сприйняті. А в Радянському Союзі з Кнорозова з одного боку одразу починають робити такий символ, ікону переваги радянського над буржуазною наукою, а з другого боку це призводить до того, що йому забороняють виїздити за кордон. Він тільки один раз зміг побувати на міжнародній конференції, а в Гватемалу він поїхав уже аж у 1990 році. Це вже Горбачов, це вже розвалюється це все.
Так, перебудова, розквіт, можна сказати, навіть кінець перебудови, про що мало хто підозрював, звичайно.
Так. Да. Да, тобто його не випускали, він не міг навіть контактувати з колегами, він працював сам один.
Угу.
І це дуже погано позначилося на навіть його наукових. Його перші роботи, стаття 52-го, 55-го років, книга 63-го року, вони кращі, як це не парадоксально, ніж його вже більш пізні праці 70-х, 80-х років, коли він навіть від багатьох своїх правильних ідей, які потім підтвердяться вже західними новим поколінням, потім виявиться, що це були правильні дешифровки, він від них відмовляється і пропонує вже хибні ідеї. Тобто навіть у нього був такий свій регрес, але це було зумовлено саме об'єктивними обставинами, що він був невиїзний, він не міг ні з ким спілкуватися, він не був, значить, не мав доступу до цих написів, до цих монументів, ну воно ж все одно в Мексиці, в Гватемалі, по західних музеях, він не мав доступу нормально до джерел, і це йому дуже зашкодило і дуже навіть заважало йому працювати.
Угу.
Тому його так за життя в нього були не дуже солодкі умови. І більш того, я вам скажу, він називав себе дитиною сталінського часу, щоб ми розуміли, в яких він умовах жив. От він пише докторську дисертацію, за яку йому одразу дали доктора у 55-му році. Це там про повідомлення про справи в Юкатані Дієго де Ланди, це пізнє джерело вже 16 століття, але воно цінне для нас тим, що він там наводить зразки писемності майя, і це такий розетський камінь наш відповідний. Тобто це і є матеріал, завдяки якому Кнорозов зробив цей прорив, бо там читання як іспанською мовою наведено цих знаків, да, така білінгва.
Угу. Угу.
Да. І от він пише дисертацію, йде захищати, і, як він сам казав, він не знав, що його там чекає захист чи арешт. Тому що Кнорозов у цій своїй роботі доводить, що у майя була писемність. А це суперечило висновкам Фрідріха Енгельса, класика марксизму-ленінізму, який говорив, що майя були народом не письменним, відповідно до державних. Він їх відносив до державних народів.
Угу. Угу.
І ми знаємо, що таке в Радянському Союзі це було там Що таке піти проти Енгельса? Та він реально боявся, що його за це...
Так. Замахнутися на стовпів марксизму-ленінізму, це ж просто майже заколот якийсь, так.
Да. Да. Ну так, тому він от боявся цього дуже.
Угу.
Тому жилося йому не солодко, так.
А от цікаво, до речі, ви знаєте, Вікіпедія, ну, звісно, що Вікіпедія – це не зовсім надійне джерело, прямо скажемо, менше з тим. А Вікіпедія згадує, що начебто, от я просто процитую, одним із важких спогадів дитинства залишався Голодомор в Україні 32-33 років, пережити який вдалося тільки завдяки городам, які робили навіть містяни. Тобто він десь залишив спогади про Голодомор?
Я вам не скажу про Голодомор саме. Я можу сказати, що, наприклад, в часи навіть війни, да, оце він точно описує в своїй автобіографічній цій записці вже пізніше в нього ще була така проблема, що він в часи війни опинився на окупованій території. Да, давайте, до речі, скажемо цей момент. Є такий міф, дуже популярний, що навіть його західні наші колеги люблять. Фільм про це знятий був спеціально, є цей сюжет документальний популярний. Коли Кнорозов в складі радянської армії заходить ніби в Берлін і знаходить там рукописи майя, і з цього починається його робота.
Угу.
Це міф, це не має нічого спільного з дійсністю, тому що Кнорозов не брав участі в штурмі Берліна, він взагалі не воював, він був визнаний непридатним для військової служби, і він залишився з матір'ю, сестрою. І він в часи війни, це 42-й, 43-й роки, просто по Харківщині, по Полтавщині переміщувався, шукав можливості прогодувати свою матір, яка голодувала, і сестру. Вони дуже голодували, дуже бідували в той час. І він намагався дістати якусь їжу, при тому ухиляючись ще від німців, які, ну, від німецької вже, да, мобілізації трудової цієї.
Угу.
Тобто таке життя було в нього.
Так.
І потім, відповідно, коли радянські війська зайшли на цю територію, на Харківщину, вони одразу виїхали у Воронезьку область Росії, просто рятуючись від голодної смерті, тому що це був етап, коли фронт ще переміщувався туди-сюди, нестабільно, це ж вони мусили себе рятувати. Про Голодомор я просто, ну, треба перевіряти.
Я зрозумів, так. Ну, до речі, згідно з його автобіографією, він таки був вже в 44-му році, в лютому мобілізований до армії, але пробув там трішки, ніж рік, і дійсно, ну, в штурмі Берліну він аж ніяк не міг брати участь.
Так, але він, да. Так, і він же ж там був, ну, все одно в тилових частинах, да, він на фронті не воював.
Так. І знов-таки, от саме через це він опинився потім у Москві. Він навчався до Другої світової війни у Харківському тоді державному університеті імені Горького і вимушений, звичайно, був перервати роботу, а потім, оскільки вже опинився в Росії, там під Москвою, то і поступив, ну, звичайно, в Москву.
Так.
І от, пане Максиме, власне, дійсно, як сталося так, що хлопчик з, ну, мало кому відомого українського тоді ще селища отаке величезне, дійсно, всесвітнього значення відкриття зробив?
А тому що маяністика опинилася на той момент, на середину ХХ століття, в глухому куті, в силу і об'єктивних і суб'єктивних обставин. Ну, по-перше, в нас дуже довго була проблема з джерелами, маяністика, вона об'єктивно розвивалася повільніше, ніж єгиптологія. Тобто якісні копії написів, наприклад, дослідники отримали тільки наприкінці 19-го, на початку ХХ століття. До того, ну яка дешифровка, якщо у вас немає нормального матеріалу?
Ну, звичайно.
Але і перші ці дослідники, які в 19 столітті намагалися дешифрувати, крім об'єктивної проблеми, там були ще суб'єктивні. Тобто людина, яка знайшла оцей рукопис Ланди, Шарль Етьєн Брасьор де Бурбур, абат французький, він був дуже освіченою людиною, знав кілька мов, він знайшов багато джерел у віобіг. Але в чому була його проблема? Він мав специфічні погляди, він, зокрема, вірив в існування Атлантиди легендарної і вважав, що ця Атлантида, вона поєднувала старий і новий світ. І коли він знаходив оці, він мадридський кодекс майя рукопис знайшов, він багато чого знайшов, але він намагався дешифрувати ці тексти, прочитати їх як оповідь про загибель Атлантиди, да, шукав те, чого не було. Звичайно, його спроби дешифровок, вони більше на пародію дешифрування скидалися, і вони підірвали віру наступного покоління, коли приходять більш серйозні, от німецькі такі ґрунтовні дослідники, вже був скепсис, що та це неможливо прочитати, неможливо дешифрувати.
Угу.
І оця абетка Ланди, от там як, там знаки і написано літери А, Б, С, 27 знаків, 27 літер іспанської абетки. Почали пробувати за цим абеткою дешифрувати написи. А іерогліфів має близько 1000 відомо.
І причому ж це піктограми, правильно?
Ніяка абетка не вміщує.
Тобто там для тих, хто, може, не знає, чи підзабув, це малюнки.
Це іерогліфи, да, це логограми, знаки слова і знаки склади силабограми, ми називаємо. Да, це іерогліфи. Це іерогліфи, це малюнкове письмо, ніяка абетка не вміщує. І що починається? Починається скепсис. Починають говорити, що та абетка Ланди – це іспанська вигадка, це фальсифікація. А писемність мая, мовляв, неможливо взагалі дешифрувати, ну, вона не передає реальні слова, не передає звучання слів, а треба тільки кожен знак філософськи тлумачити його зміст, він, мовляв, передає якісь ідеї. І оці думки, вони завели справу дешифрування в глухий кут.
Найбільший авторитет маяністики середини ХХ століття Ерік Томпсон, американець, він взагалі дійшов до того, що він вважав, що майя не писали про свою історію в написах, не було у них ні нормальної писемності, тільки календар, астрономія, тому що календар рано дешифрували, це єдине, що тоді могли розуміти.
Угу.
Тільки релігія, оце єдиний зміст. І, звичайно, такі погляди, вони завели справу в глухий кут, а Кнорозов, він був людиною зі сторони, оце була його перевага. Він прийшов в маяністику вже зрілою людиною, до того він, до речі, сильно займався єгиптологією, єгипетськими ієрогліфами, тут в Харкові, ще в Каразіна він займався і, може би, став єгиптологом, якби війна не перешкодила. І він зміг подивитися свіжим поглядом на проблему, він зрозумів, що це все дурниця, що у майя не було історії, що вони були зациклені на релігії і так далі. І його знання єгипетського матеріалу порівняльного, він одразу зрозумів, що писемність майя до того самого типу належить, що єгипетська. Тобто це той випадок, коли корисний якраз погляд зі сторони, коли корисно бути поза цим середовищем, якщо воно зайшло в глухий кут.
Так, ну це, ви знаєте, це одна складова, так би мовити, а інша відкриття, да, можна сказати, а інша все ж таки в тому, що у Кнорозова було якесь таке от особливе налаштування, можна сказати, внутрішнє, от, науковий погляд якийсь такий свіжий, а ще,
А, так давайте, якщо у нас ще є час, я поясню цю абетку, чому там справа.
ну, хвилинка буквально, так.
Да, вони просто не розуміли один одного. Ланда надиктовував, напишіть мені А, Б, С, а писці майя писали склади для цих знаків, да, тому що різні типи письма, вони не розуміли одне одного.
Угу.
І коли Кнорозов це зрозумів, чому там чином, він отримав першу добірку іерогліфів, да.
Угу. Ну от важливо те, що він зрозумів дійсно, він зміг це побачити, він зміг це проаналізувати, будемо так казати, ну і вже от у вигляді відкриття, так би проявити, будемо так казати.
Так це відбувалося. Так.
Ну що ж, до речі, останнє, що хотів би сказати, здається, нащадки Кнорозова досі живуть ось там в Південному, так?
Є, так.
Угу.
Є.
Ну, це здорово, це дуже приємно, що продовжується його.
Ну, я не знаю, як от зараз в часи війни, да, але до війни.
Ну, да, безпосередньо в ці дні, так би мовити, а принаймні до повномасштабної війни ще жили, і дійсно буде...
Так.
Я, знов-таки, я не знаю, але мені здається, що у Харкові немає вулиці Кнорозова. А є...
Є. Уже є на кваліфікації, да, вона там, правда, якась периферійна, ну, невеличка, але є і в Південному, і в Харкові.
О! Ага. Ну, в Південному це взагалі добре і правильно, дійсно, що в місті, де він народився, от у Харкові добре, але часто буває так, що іменами видатних людей називають якісь вулиці, як ви кажете, периферійні.
Ну, да. Так.
Це не зовсім правильно, але все ж таки добре, що є.
Да.
Ну, пане Максиме, я вдячний вам за те, що знайшли час поговорити з нами, згадати пана Кнорозова, видатного дійсно історика, дешифрувальника, правильніше казати, мови.
Дякую вам за нагоду. Да, наш Шампольйон харківський.
Та абсолютно точно, наш Шампольон, який, до речі, я маю на увазі Кнорозова, звичайно, не Шампольона, який в 30 років видав вже свою працю, за що отримав ступінь доктора історичних наук. І розмовляв я з Максимом Стюфляєвим, істориком, автором публікацій з історії та культури стародавніх майя та магістром Харківського національного університету імені Каразіна. Дякую вам, пане Максиме.
Дякую вам.
Що ж, наш ефір вже добігає кінця. Я лише хотів би нагадати дві дати, окрім дня народження Юрія Кнорозова, який був вчора. А от сьогодні дуже важливі дати. Між іншим, можна відзначити. Ну, по-перше, в цей день у 1917 році Центральна Рада видала третій універсал. Нагадаю, всього їх було 4. А для того, щоб перешкодити анархії та розгортанню громадянської війни, а у Санкт-Петербурзі вже, ну, в Росії взагалі до влади прийшли більшовики, які почали зазіхати і на Україну. А, власне, Українська Центральна Рада видала черговий третій універсал, яким проголосила Українську Народну Республіку, але поки що у складі Федеративної Росії. Тоді ще все ж таки вірили, що, можливо, спільне, так би мовити, майбутнє, звичайно, не з більшовицькою Росією. Ну, потім був вже четвертий універсал, який проголосив взагалі незалежну Україну, але це було трішки пізніше. Ну і ще в цей день, 20 листопада 1945 року, сталася дуже важлива подія, бо у Нюрнберзі за участю представників Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, СРСР та Франції розпочались засідання проти 24 високопоставлених нацистських діячів, яких звинувачували у злочинах проти людства та військових злочинах. Це був початок відомого Нюрнберзького процесу. Я дуже сподіваюся і вірю, що якось на лаві підсудних ми побачимо, може, не всіх, але хотілося б принаймні основних розпалювачів, підпалювачів російської війни проти України, починаючи від головного поки що кремлівського керманича. Ну що ж, на цьому я, Філіп Дикань, ведучий вечірньої години, з вами прощаюся. Завтра о 10-й включайте наші традиційний ранковий ефір, який проведе Наталка Маринчак. О другій до вас прийде, як завжди, Кирило Лукаш. Ну, о 6-й вже я зі своєю чи своїми темами. Тож почуємося, а поки спокійного, тихого нам вечора. До завтра і слава Україні!